Кажуть, що найбільші драми відбуваються не на сцені театру, а в родинних історіях, де правда і брехня ходять поруч. І часто саме ті, кого вважають простими, здатні одним кроком перевернути цілий світ. Уявіть, чоловік соромиться власної дружини, вважаючи, що вона не підходить для блиску світського вечора. Він обирає супутницею іншу, яскраву, гучну, але порожню. А що стається далі? У дверях з'являється жінка, яку всі недооцінювали. І зал раптом замовкає, бо справжня сила завжди в тиші. Це звучить як провокація, чи не так? Адже ми звикли вірити, що успіх визначається зовнішнім, брендовим одягом, гламуром, статусом, але життя постійно доводить: найцінніше не купується. Вечірка, яка мала стати тріумфом однієї жінки, перетворилася на аплодисменти іншій. І саме тоді з'явилося відчуття полярності – хто тут справжній, а хто лише грає роль. Ми живемо в світі, де маски часом дорожчі за обличчя, але правда завжди вривається зненацька. А тепер уявіть, як це перегукується з вашим життям. Скільки разів вас недооцінювали у родині, на роботі, у стосунках? Скільки разів вам натякали, що ви недостатньо сучасні, не для цієї компанії, не для цієї сцени? І скільки разів у відповідь хотілося довести, що істинна вартість не потребує вивісок? Ця історія не просто про одну жінку в золотій сукні. Це історія про те, що кожен із нас має момент, коли внутрішнє світло проривається і ставить усіх на місце. І саме тут починається найцікавіше. Бо коли правда виходить у світло, вже ніхто не може вдавати, що нічого не сталося. Одне запитання. Ви готові дізнатися, як одна поява зруйнувала брехню і змінила все? Для нього, для неї, для всіх, хто був у залі. Олексій Мельник мав за плечима роки зустрічей, банкетів і гучних презентацій. Але цього вечора його руки тремтіли, коли він поправляв чорний метелик перед дзеркалом. Здавалося б, досвід мав би загартувати, але тривога ніколи повністю не зникає, вона лише змінює маску. Це нагадує, як відомі оратори, скажімо, той же Богдан Гаврилишин, зізнавалися, що кожен виступ викликав у них хвилювання. І справа не в тому, щоб позбутися хвилювання, а вміння перетворити його на силу. Олексій ще не навчився цієї майстерності, і тому дзеркало видавало його неспокійні очі. Роксолана, що сиділа поруч із ним, розчісувала довге волосся, вдивляючись у власне відображення з тією впевненістю, яку може дати тільки зовнішній блиск. На ній сяяла сукня, немов позичена з червоної доріжки, а на обличчі усмішка людини, яка звикла отримувати захоплені погляди. На цьому тлі Галина, його дружина, здавалася надто простою.
Проте саме в цій простоті крилася велич. Її руки пахли свіжоспеченим хлібом, її погляд – тишею карпатських ранків. В Україні ми завжди цінували щирість більше, ніж пишноту, і це те, чого Олексій не бачив у ту мить. Дзеркало наче ставало суддею. Воно показувало не лише метелик, який ніяк не хотів триматися рівно, а й внутрішню боротьбу між правдою і облудою. Бо, скажімо чесно, скільки разів ми самі ловили себе на думці, чи я виглядаю достатньо добре, аби справити враження. Але українська культура має просту мудрість. Зустрічають по одежі, проводжають по розуму. Істинна сила не в блиску, а в глибині. Як у нашій народній пісні, мелодія проста, а сила в ній така, що здатна торкнутися серця на все життя. Сцена з Олексієм – це ніби дзеркало нашого повсякдення. Ми всі хоч раз стояли перед внутрішнім балом, де доводилось вибирати – бути справжнім чи підлаштуватися під чужі очікування. Він – символ тієї частини нас, яка боїться здаватися недостатньо яскравою. Але страх часто стає передмовою до брехні. І далі Олексій зробить крок, який зав'яже вузол не лише на метелику, а й на власному шлюбі. Олексій підходить до кухні, де Галина саме розкладала на стіл гарячі вареники. Він удає втомленого, кидає: «Свято відклали, ніхто нікуди не йде». Звучить буденно, навіть буденно байдуже, але в цій простій фразі прихована ціла прірва. Адже брехня, якою б малою вона не здавалася, завжди вкорінює нас у ґрунт недовіри. Згадайте, кожна велика руїна починалася з маленької тріщини. Так само й у стосунках одна невинна неправда стає початком розпаду, якщо її не зупинити. Роксолана, чекаючи Олексія біля авто, продовжувала виконувати свою роль – нашіптувати отруйні слова. Вона вже тижнями натякала: «Твоя Галина не вміє триматися серед поважних людей. Вона ж із села, що вона знає про справжні бали». І ось ці зерна сумнівів поволі проростали в серці Олексія. Це виглядає банально, але працює безвідмовно. Якщо поруч із вами є хтось, хто постійно повторює одну і ту ж думку, мозок починає сприймати її як правду. Саме так працює реклама, пропаганда і, як бачимо, навіть інтриги. Тим часом Галина не підозрювала, що вечеря, яку вона приготувала з любов'ю, залишиться неторкнутою. Її простота була для Олексія водночас благословенням і спокусою зради. Бо коли людина надто довіряє, інша іноді починає зловживати цим.
У народі кажуть: довіра, мов скло, легко розбити, важко знову скласти. І справді, скільки прикладів ми бачимо довкола. Люди нехтують тим, що мають, шукаючи щось яскравіше, але згодом розуміють, що справжня цінність була поруч. Іронія цієї ситуації в тому, що Олексій намагався уникнути конфлікту, прикриваючись брехнею. Але жодна брехня не є безпечною, вона завжди має наслідки. Подумайте, навіть на роботі, якщо керівник приховує правду від команди, результат буде катастрофічним. Чому ж у шлюбі мало би бути інакше? Та поки він натискав на газ, везучи Роксолану до готелю, в душі ще не усвідомлював, що його рішення стане тим самим камінцем, який зрушить лавину. Галина сиділа біля вікна, дивлячись на темряву, що огортала їхній двір, і відчувала щось не так. Жінки мають особливий дар, навіть коли немає доказів, серце вже знає правду. Вона згадала останні місяці, вечори, коли Олексій повертався пізніше і казав, що затримався на зустрічі з клієнтами. Повідомлення, які він ховав, швидко закриваючи екран телефона. Хіба це не знайомо багатьом? Ми відчуваємо холод у стосунках задовго до того, як з'являються явні знаки. І це той самий момент, коли інтуїція стає нашим найбільшим союзником. Але інтуїція без дії може перетворитися на пастку. Галина пригадала, як кілька разів хотіла прямо спитати: «Олексію, чому ти змінився?» Та стримувала себе, боячись почути відповідь. Це поширена помилка. Ми часто воліємо мовчати, аби зберегти ілюзію миру. Та насправді мовчання лише живить сумніви. Пригадайте власні ситуації на роботі чи в сім'ї. Скільки конфліктів можна було б уникнути, якби хтось вчасно промовив правду. Галина ж вирішила зберігати спокій, але в серці вже росло рішення діяти. Її спогади різали душу. Вона згадувала, як колись Олексій сміявся навіть із її жартів про борщ, а тепер лише відмахувався. Колись він цілував її в щоку, навіть коли йшов до магазину, а тепер поспіхом кидав: «Потім поговоримо». Маленькі речі, але саме з них складається велика картина. І тут криється урок. У стосунках не буває дрібниць. Якщо ви перестали бачити в партнері друга, перестали цікавитися його думками, це сигнал тривоги, який не можна ігнорувати. Саме такі дрібниці розкрили Галині правду глибше, ніж будь-які слова. Попри біль, вона відчула дивне полегшення. Інтуїція дала їй ясність. Це було схоже на момент, коли ви нарешті визнаєте: акції, у які ви вкладали, не зростають, і пора їх продати. Боляче, але визволяє. Галина знала, її чоловік не там, де казав. І ця правда, якою б гіркою не була, ставала початком нового шляху.
Та що робити далі? Саме це питання приведе її до несподіваного рішення, яке змінить перебіг усієї історії. Галина відкрила стару шафу, де на вішаку висіла золота сукня, та сама, що колись мала стати окрасою їхнього весільного ювілею. Вона ніколи її не вдягнула. Олексій відмовився святкувати, пославшись на роботу, і тоді це різонуло їй серце. І тепер, торкаючись тканини, вона відчувала не лише біль, а й нову силу. У нашій культурі одяг часто є символом, чи то вишиванка, що передається з покоління в покоління, чи весільна сукня, що зберігає мрії. Для Галини ця золота сукня стала нагадуванням. Вона гідна сяяти, навіть якщо хтось намагається затінити її світло. Каріна, подруга ще зі студентських років, сиділа поруч із чашкою чаю й уважно слухала. Її слова були прості, але потужні. «Не залишайся вдома, Галинко. Ти маєш показати, хто ти є. Справжні друзі саме такі. Вони бачать наше світло навіть тоді, коли ми самі ховаємо його. Уявіть, якби кожен із нас мав бодай одну таку людину, яка у вирішальний момент штовхає вперед, а не тягне вниз. Це нагадує наставника, який не дозволяє учневі здатися і, зрештою, допомагає йому перемогти». Галина вагалася. Вона ніколи не вважала себе жінкою для балів. Її сила завжди була в буденних речах: вміння підняти дітей о сьомій ранку, вміння вести господарство, приготувати кутю на Різдво так, щоб уся родина зібралася за столом. Але ж у цьому й полягає справжня велич – робити звичайне з любов'ю. Каріна нагадала їй про це. Ти думаєш, що вони чекають блиску, але справжнє враження справляє не сукня, а жінка, яка в ній стоїть. І в цих словах була правда, перевірена не одним життям. Нарешті Галина взяла ту сукню, розгладила її долонями і відчула – настав час перестати жити в тіні. Вона більше не дозволить брехні керувати її вечором. Цей вибір був маленьким кроком, але він вів до великої сцени, бо далі на неї чекало місце, де її поява змусить замовкнути навіть найгучніші голоси. Зала готелю сяяла кришталевими люстрами, столи виблискували срібними приборами, а повітря було наповнене ароматом дорогих парфумів. Олексій сидів поряд із Роксоланою, намагаючись виглядати впевнено, але всередині почувався чужим. Його костюм, хоч і дорогий, не міг приховати того, що він не належав до цього світу надмірної показності. Це відчуття не на своєму місці знайоме багатьом.
Ми потрапляємо у коло, де всі сміються занадто голосно, говорять занадто пафосно і мимоволі відчуваємо власну фальшивість. Роксолана тим часом поводилася так, ніби сцена належала їй. Вона поправляла сережки, сміялася над кожним жартом сусіда і навмисне говорила голосніше, ніж треба, щоб привернути увагу. Але її показна впевненість лише підкреслювала невпевненість Олексія. Це як коли ви інвестуєте в компанію, яка голосно рекламує свої успіхи, але насправді не має жодного реального фундаменту. На перший погляд сяє, але чим довше дивишся, тим більше відчуваєш пустоту. Інші подружні пари поводилися природно. Чоловіки з гордістю представляли своїх дружин, жінки ділилися спогадами, сміялися разом. Олексій ловив на собі їхні погляди і раптом зрозумів, що його мовчання видає його більше, ніж будь-які слова. Люди мають тонке чуття. Вони відчувають, коли поруч хтось грає роль, яка йому не личить. Це нагадує шахову партію. Навіть якщо ви робите вигляд, що все під контролем, суперник бачить найменший рух, що зраджує ваші справжні наміри. І в цій атмосфері парадоксу, гламур зали й тягар у душі, Олексій почав усвідомлювати, що його рішення має наслідки. Він сидів серед блиску, але відчував порожнечу. Роксолана була голосною, а він ніби розчинений у тіні. І саме в цей момент зала готувалася до події, яка змінить усе. Бо от-от мала з'явитися жінка, чия присутність перевершить будь-які кристали та діаманти. Двері розчинилися, і в залу увійшла Галина. Золота сукня, яку вона довго ховала в шафі, тепер сяяла під світлом люстр так, ніби чекала цього моменту все життя. Її кроки були спокійні, погляд упевнений, а усмішка м'яка й водночас непохитна. У цій миті вона перестала бути скромною дружиною. Вона стала жінкою, яку неможливо не помітити. Є така істина – упевненість завжди цінніша за будь-які прикраси, бо навіть найдорожче намисто тьмяніє, якщо носить його людина без внутрішнього світла. Гості обернулися одночасно, немов за командою. Їхні розмови обірвалися на півслові. Хтось пошепки запитав, хто вона. Інші почали впізнавати Галину, але їх вражало не знайомство, а її трансформація. Це було схоже на ті моменти в житті, коли ви зустрічаєте старого знайомого після років і раптом бачите перед собою зовсім іншу людину. Галина стала прикладом того, що справжня краса – це насамперед внутрішня рішучість, яка знаходить спосіб проявитися назовні. Роксолана завмерла, намагаючись зберегти усмішку, але її очі видали неспокій. Вона помітила, як Олексій, сидячи поруч, уже не міг відвести погляду від дружини.
Це було більше, ніж ревнощі, це був страх втратити контроль, бо вся її гра, всі натяки й підштовхування руйнувалися в одну мить. Тут проявляється ще одна життєва істина. Справжність завжди розвіює ілюзії. Якими б сильними вони не здавалися, досить одного справжнього кроку, і все стає на свої місця. Напруга в залі росла. Люди почали ставити запитання, які підсвідомо вже висіли в повітрі. Чому він прийшов із однією жінкою, якщо його дружина – ось вона? Ці слова були ще не вимовлені, але вже відчувалися кожним поглядом, кожним напруженим жестом. Галина ж ішла вперед, немов знала, що саме її поява стане початком великої розмови. Бо далі мало розкритися ще більше правди, яку вже неможливо буде сховати. Галина крок за кроком переходила від столу до столу, ніби завжди належала цьому колу. Вона віталася зі старими знайомими, розмовляла легко й тепло, не намагаючись справити враження, а просто будучи собою. Це було її найбільше багатство – щирість. Люди одразу це відчували. Як у бізнесі можна продавати найдорожчий продукт, але якщо немає довіри, угода не відбудеться. Так і тут. Галина завойовувала серця не зовнішнім блиском, а правдивістю в кожному слові. Її розмови були наповнені простими, але мудрими деталями. Вона згадувала спільних друзів, ділилася спогадами про давні події, жартувала так, що навколо лунали щирі усмішки. Один із гостей навіть зауважив: «Галю, ти завжди вмієш створити відчуття дому, де б не була». І це було правдою. Вона несла із собою атмосферу тепла. Пригадайте власний досвід, адже кожен із нас знає людину, яка, лише увійшовши до кімнати, здатна змінити її енергетику. Це не талант сцени, це талант серця. Роксолана спостерігала, як ціла зала ніби оберталася навколо Галини. Усі ті слова, які вона повторювала Олексієві, що його дружина занадто сільська, занадто проста, розсипалися в порох. Бо хто ж виглядав невпевнено тепер? Саме Роксолана зі своїм напускним блиском сиділа відсунута вбік, тоді як Галина без зусиль об'єднувала людей навколо себе. Це був приклад, що справжня елегантність не купується, вона виростає з гідності й поваги до інших. Олексій сидів, мов зачарований, дивлячись, як його дружина перетворює вечір на свято душевності. І що цікаво, ніхто не питав її про дизайнерів чи подорожі. Люди слухали історії про те, як вона допомагала у школі, як організувала святкування для громади, як підтримувала сусідів у скрутні часи. Те, що Роксолана вважала несуттєвим, тут ставало найціннішим.
Але це була лише перша тріщина в ілюзії, яку вона будувала, бо далі мала пролунати правда, яку вже неможливо було замовчати. Серед сміху та розмов у залі раптом запанувала тиша, коли до мікрофона підвівся доктор Перейра, знаний у місті лікар і старий друг сім'ї. Його голос був спокійний, але слова різали повітря, мов ножем. «Олексію, я здивований бачити тебе тут із Роксоланою. Адже ми всі чекали тебе разом із Галиною». У залі запанувала напружена пауза. Люди почали перешіптуватися, а всі погляди спрямувалися на подружжя за столом. Ці кілька слів зруйнували те, що Олексій намагався приховати тижнями. Олексій відчув, як холодний піт вкрив його чоло. Він намагався посміхнутися, зібрати слова докупи, але язик наче здерев'янів. У такі моменти ми всі відчуваємо одну й ту ж істину. Правда має силу вириватися назовні навіть тоді, коли ми її ретельно замуровуємо. І найчастіше у найневигідніший момент. Це можна порівняти з фінансовими махінаціями. Скільки б років компанія не прикривала дірки у звітах, одного дня цифри все одно заговорять голосніше за пояснення. Роксолана намагалася взяти ситуацію під контроль. Вона засміялася занадто голосно, сказала щось про непорозуміння і навіть намагалася відвернути увагу, змінивши тему. Але її голос тремтів. Гості бачили це, і навіть ті, хто ще хвилину тому милувався її впевненістю, тепер відчували фальш. У суспільстві довіра – це валюта, і якщо її втрачено, жодні прикраси чи посмішки вже не врятують. Тут, на очах у всіх, ілюзія почала тріщати. Галина мовчала. Її тиша була сильнішою за будь-які виправдання. Вона просто сиділа рівно, з гідністю, дозволяючи іншим робити висновки. Бо справжня сила іноді полягає не в словах, а в мовчанні. Олексій відчував, як його світ хитався, а гості, які ще кілька хвилин тому захоплювалися блиском вечора, тепер ставали свідками розкриття чужої таємниці. І попереду була ще більш нищівна хвиля, яку не вдасться спинити. Галина підняла келих із вином і замість виправдовуватися чи захищатися, плавно змінила атмосферу. Вона заговорила про те, як у сучасному світі лідерство не вимірюється гучними словами, а здатністю брати відповідальність за інших. Її голос був спокійний, але кожна фраза мала вагу. Гості слухали уважно, бо в її словах було щось, що виходило за межі вечірнього балу, це стосувалося життя кожного. Іноді саме такі моменти показують, що справжній інтелект не потребує сцени, щоб сяяти. Розмова перейшла до теми етики. Галина навела приклад із бізнесу. Підприємство, яке нехтує довірою клієнтів заради швидкого прибутку, втрачає не тільки репутацію, а й майбутнє.
І це відлунювало ситуацію, яка відбувалася просто перед очима гостей. Бо хіба довіра в шлюбі не є таким самим капіталом, як довіра в бізнесі? Кілька осіб кивнули головами, немов погоджуючись, що вона сказала вголос те, про що всі вже подумки думали. Це був її спосіб показати істину без прямих звинувачень. Тоді Галина зробила несподіване відкриття. Вона навчається на магістратурі з бізнес-адміністрування. Це вразило присутніх. Більшість із них досі сприймала її як просту господиню, але тепер вона поставала перед ними жінкою, яка поєднує сімейні обов'язки з серйозним навчанням. Роксолана закусила губу, бо її міф про несучасність Галини розсипався в одну мить. А Олексій сидів, ніби втоплений у власному кріслі, усвідомлюючи, що йому нічого сказати. Гості почали задавати запитання про дослідження, про викладачів, навіть про її бачення розвитку українського бізнесу. Галина відповідала з теплотою й упевненістю, перетворюючи залу на справжній майданчик для обміну ідеями. І в цій миті всі зрозуміли – вона не просто дружина, вона партнерка, інтелектуальна й моральна опора. А попереду ще чекала розмова, яка мала поставити остаточну крапку в історії цього вечора. Після гучних розмов і напружених пауз настав момент тиші. Галина підійшла до Роксолани не з гнівом, а з тією спокійною гідністю, яка часто ламає навіть найміцніші маски. «Я не ворог тобі», – сказала вона, дивлячись просто у вічі. Її слова звучали не як докір, а як нагадування. Справжня сила не в тому, щоб принизити суперницю, а в тому, щоб показати, що ти вищий за гру, яку вона намагалась нав'язати. Це був урок, який відчувала кожна жінка в залі. Іноді найбільша перемога – не крик, а тиха впевненість. Роксолана розгубилася. Вона очікувала ревнощів, звинувачень, сцени, яка дала б їй ще одну нагоду виглядати жертвою. Але натомість отримала правду, висловлену без злості. Галина промовила: «Я ж дружина, та, кого недооцінювали. Ти можеш піти, але знай, твоє місце поруч із ним завжди було лише ілюзією». У ці слова вкладалася сила тисячі недоспаних ночей, сотень мовчазних сумнівів і, зрештою, впевненість, яку вона віднайшла в собі. Саме такі моменти стають переломними, вони вчать, що гідність завжди перемагає хаос. Олексій стояв мовчки, здавалося, світ навколо стискався. Галина звернулася й до нього. «Не думай, що ти зможеш повернутися, коли зрозумієш, що втратив. Я більше не та, кого можна обманювати». І ця фраза впала важче за будь-який крик.
Бо в глибині душі він знав – двері, які вона зараз зачиняє, відчинити вдруге вже не вдасться. Це нагадує принцип довіри в будь-яких стосунках, чи то ділових, чи особистих. Один раз зруйнована, вона рідко відновлюється у первісному вигляді. Роксолана, не витримавши цієї впевненості, тихо встала і вийшла із зали. Ніхто не зупинив її, ніхто не аплодував, усі просто мовчки спостерігали. А Галина залишилася стояти серед світла люстр, мов символ жінки, яка не тільки витримала зраду, а й зуміла піднятися вище за неї. Цей момент запам'ятався кожному. Сила не в тому, щоб мати супутника поруч, а в тому, щоб не боятися залишитися собою навіть у натовпі. І тепер настав час поставити вам найголовніше запитання. Що ви робитимете зі своїми золотими сукнями, які роками висять у шафі вашого життя? Чи дасте їм шанс засвітитися, показавши світові справжнього себе? Бо правда в тому, що всі ми маємо моменти, коли або залишаємося вдома, боячись осуду, або виходимо вперед і змінюємо правила гри. Подумайте, чи не було у вас ситуацій, коли вас недооцінювали, списували, вважали простими? І чи не настав час зробити крок, який поставить усіх на місце? Скажіть собі чесно, де ви ще дозволяєте іншим писати сценарій вашого життя, замість того, щоб писати його самостійно? Бо якщо ця історія чомусь торкнулася вас, значить, вона не просто вигадка. Вона – дзеркало, у яке варто подивитися прямо зараз. І тоді рішення буде простим – жити в тіні чи обрати власне світло. Ви вже знаєте відповідь. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, чи впізнали ви себе хоч у частині цієї історії, і обов'язково підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, які допоможуть вам змінювати себе і своє життя щодня. Адже кожна нова серія – це ще одна нагода стати сильнішими.